Тут оцей дебаркадер лежить. Це там була вода. Ми на березі Дніпра. Ще в межах міста Запоріжжя, але вже якби в південній частині. Там видно місто вдалині. В усій його красі. Заводи, труби, будинки. А ми зараз от можемо побачити, який зараз рівень води тут. От там от, де дерева, то стара берегова лінія. А оце вже новий рівень Дніпра. От тут оцей дебаркадер лежить. Він був плаваючий. Вода чиста. Течія потужна тут. От видно, що на південь дивиться острови. Острів той називався Третій Ряж, як мені казали місцеві рибалки, які тут рибалять давно вже. У нього колись було видно той третій ряж. Зараз його знову видно. До спорудження, точніше. Водосховища цей третій ряж було видно. Ось такий краєвид тут. Рибалки там рибалять. Мітки оці. Ватерлінія. І оце якраз таке непряме свідчення рівню води. Бо корабель же ж на плаву все-таки був. І тому це демонструє не від дна рівень. Але все одно там, де смуги, де темне, ото десь де корозія якась чи щось трошки. Це там була вода.
Так, ось о, пірс на Дніпрі. Раніше з нього стрибали, плавали там, де біла смуга. Оце коливався рівень води, коли водосховище було. А там, де іржа, оце, це вже підводна частина. Та, що постійно перебувала під водою. І от якраз тут можна побачити рівень. Шкода, що туди підійти не можна. Але це десь метрів, скільки ж тут метри? Метри три, мабуть, чотири. Там. Ну, там, от бачите, якась лавочка, от можна порівняти з лавочкою. От такі молоді верби вже тут. Навіть там, де вони пізніше проросли, вони вже вище зросту людини деякі. Деякі сягають росту людини. Ось вони такі характерний колір у них. В корі міститься багато каротиноїди, флавоноїди. Зрозуміло, що багато біологічно активних речовин. То верба ще біла є медоносом, ну взагалі, як і всі верби, дуже потужним медоносом. Особливо цінне те, що вона є першим медоносом в році. На початку року вона найраніше заквітає. Вербою ці котики всім відомі. Ну, це інший вид верби дає котики. Ця верба квітне такими непримітними квіточками зеленими з жовтеньким. Їх так навіть не, не кожен, мабуть, помічав. Але це є потужним медоносом, який живить бджіл на початку року якраз. Ось, бачите, яка тут уже досить таки крупна верба. Сфокусуюсь, якщо... О, ось така вона. Не маленька вже. Вже таке деревце повноцінне. Біля землі вже стовбур такий в кілька, зараз скажу, десь сантиметри три, мабуть, є вже. Три-три з половиною, а тут, тут навіть ширша, товстіше. Такі дерева трапляються. Бачите, там, де вони більш поодинокі, вони крупніші, бо їм більше поживних речовин, менше конкуренції. А от там, де масове зарості, вони дрібніші. Ну і тут далі на глибину воно також Іде дрібніша верба, бо вона пізніше переросла. Ті, що на мілині більше були, на території, які раніше звільнилися, там крупніше. Бачите, навіть буквально в кілька там тижнів проростання вже різна швидкість розвитку організму. Зокрема, цих верб. Ну, до того, що тут взагалі крупний екземпляр. Це такий, що такий вже обхват діаметром. Отак от. Отакий вже стовбуряка тут. Вже дерево таке нормальне. Гарне буде. Але там вода була десь от. Колір піску такий рудуватий через те, що тут металу, мабуть, багато було в воді. Тут, бачите, лежать якісь металевих купа конструкцій. І тут оксид металу. Заліза, точніше, конкретно, якщо казати. Надавав такий жовтуватий колір.